Бокс, пряме влучання, корови навіть не зрозуміли, що трапилось, ось ми можемо це побачити. Дуже багато загинуло коров. В цьому боксі поставили спеціальне освітлення для комфорту корів, тобто можна було включати днем одне, ночі друге, для того, щоб вони більше їли. Ну, дуже багато функцій. Ми навіть ще самі до кінця не встигли розібратися з цим функціоналом, що тут є. На жаль, нас цього лишили.
Блоки, вони закриваються. Корови стояли, попадали пліти, блоки не змогли відкрити. Був такий період, що постійно були обстріли і просто люди не змогли сюди прийти врятувати. Ці півроку їх ніхто не годував, ніхто нічого не тот. Було таке, що за 2 години по 200 снарядів прилетало, і це, ну, там не фантастика, це було дійсно. Після того, як відвинувся фронт, ми почали тут все реанімувати, відновлювати. Зараз на фермі корови, вони вечором там мукають оце все. І в лісах, в посадках залишилися ті, які, ну, не виїжджали, як би сказати, отсюда корови. І вони потихеньку можуть приходити, вони можуть бути ранені, в них осколки. От такі буває, ми там на м'ясо ріжемо, в них всередині і осколки, і все. І таких, ну, з осколками їх, мабуть, відсотків на 20-30. Препаратів лікувати їх не було, і це не було можливо, тому що постійні були обстріли, вони не були в приміщеннях, вони були на дворі. У нас поля, кормова база по кругу посіяна, вони там їли, а в ставках пили воду, вони були самі по собі. Коли бомбили ферму 28 лютого, я трохи не доїхав до ферми, метрів 200, і там сховався в ярку. І оце время десь хвилин 30-40, для мене показалось, наче це було 2 чи 3 години. Коли ми приїхали, ми в першу чергу дивились, де люди подівалися, то що ж люди були. Ну, загинув у нас хлопчик один, 21 рік, Саша, ну, сварщиком у нас працював, просто посеред ферми осколок на виліт і загинув. А потім уже про коров воно дійшло, знаєте, до нас на другий, третій день почало доходити. Схиляли до співпраці, все їм треба, туди їм треба, та їм відчиніть, та їм тот. Ну, я сказав, що я пішов за ключами, сам завів машину і просто поїхав звідси.
Они гордятся этим, я так понимаю.
Они гордятся тем, что у них нет ни хрена, они пришли, взяли у нас. Правильно? Вони крали техніку, вони різали скотину, їли, стройматеріали розкрадували, тобто укріплялися, оце ж рили. Вони просто все крали, що могли. Вони не бачили такого, що може бути така ферма, що у коров може бути чисто, чистий пол, освіщення спеціальне у коров, є і бойлер, і усе. Ми з ними дуже не балакали. Тобто було оговорено, що ферма, ми працюємо, нам треба спасти нашу скотину. Все. А паралельно з цим вони крали все, що могли. Ну, було близько 3 тисячі, десь 100 з копійками голів. Десь, ну, може, 1200, отак от ми спасли скотини. І люди, да, загинули багато людей, і працівники наші поранені, загинула одна людина, і в селі мешканці теж гинули. Більше 300 це точно працювало, а зараз, ну, десь взагалі, ну, около 30 людей десь так. Не всі збираються повертатись, не всі люди. Хтось за цей період уже знайшов собі якусь роботу. Ну, люди не будуть же ж півгода сидіти і ждати. Є вода зараз у нас в цих трьох боксах і частично у сьомому, там, де мале. Тобто вода є. Нам потрібне світло, генератор – це дуже дорого і, на жаль, він, ну, в неналежному стані, посікло його трохи. Так, якщо дадуть нам світло, так як обіцяють, можливо, десь через тиждень, то все буде добре. Тю, та що Україна не... Ми все зробимо. Все відновимо.
Мы назвали Зивка. Я не трогаю, не трогаю. Да, вот она, мама, стоит, вот она черненькая стоит. Она у нас первачка. Нервничает, когда кто-то до теленка подходит. Сюда не было моста, чтобы сюда наведаться. Мост был в Федоровке взорватый, и нам тут сюда нельзя было. Как мост восстановили, сразу сюда пошли работать. У меня бычков больше 100 и коров больше 100. Потому что они добавляются, убавляются. Давай. Да, моя красавица. Моя девочка, да? Моя хорошая, да, да. Ну да.